Усім доброго дня! Сьогодні вже останні дні працюємо на пасіці. Знімаємо магазини, залишилося ще зняти десь тридцять магазинів на завтра. Відео хотів би зняти про таку людину, як Сергій Мулява. <clears throat> Людина, так мовити, багато хто його рекламує по інкубаторах і так далі. Я в нього заказав інкубатор. Ця людина виїхала за кордон. При тому, що йому була скинута передоплата за інкубатор в розмірі п'ять тисяч гривень. Людина спочатку виходила на зв'язок, тепер змінила номер або ще щось, видалилася з Вайбера і так далі. Просто пропала. Якщо є ще такі люди, які скидували передоплату, і він також так само зробив, пишіть в коментарях. Я, наприклад, буду писати заяву, рано чи пізно він повернеться до України, і потім уже з ним будуть розбиратися по-іншому, раз він не пойм... не понімає по-нормальному. Так що, якщо є такі люди, напишіть, будь ласка, в коментарях, і будемо з цим щось робити.